Після року в російському полоні нарешті вдома. Студент Юрій Яценко, якого затримали російські спецслужби в травні дві тисячі чотирнадцятого, розказав шокуючу правду.
Я мав виступити по телевізору, сказати, що мене прислав або Наливайченко, або Ярош з Правого сектора. Мене підвішували за руки за спиною і били руками і ногами в пах. Вкладали зброю в руки і погрожували.
Саме таким було знайомство Юрія із слідчими Ф С Б. Зрозумівши, що катувань не витримає, Юрій сам порізав собі лезом вени та живіт. Студента звинуватили в перевезенні пороху, терміново порушили кримінальну справу, запроторили у СІЗО.
Коли мене ввели в мою камеру, завжди кричали: «Мы ведем бандеровца, фашиста», цитую, который бросал фосфорные мины в наших женщин и детей.
Таким чином пройшли дев'ять довгих місяців, але Юрій не зламався. Його так і не визнали невинним, просто обмежили строк покарання вже відсидженим терміном. Та найголовніше, що після довгого року в російських казематах українець нарешті повернувся додому, виснажений, але живий. Зараз його адвокат намагається добитися від російської сторони реабілітації. Сам парубок хоче просто забути все та повернутися до нормального життя, закінчити магістратуру рідного університету і жити далі.